Заходження авіаносця Петро Порошенко в територіальні води України.
Потужно вітаю кожного, дорогі українці та українки.
Це желання треба. Желання, тільки желання.
Смотрите, на чем ездят капелланы в Украине. Да нормально все, капеллан, смотрите.
Операція бусик, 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 бусик.
Грибут, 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 грибут.
Це бусик, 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 бусик.
Життя важливіше за будь-які невідкладні справи. Зараз вихід на вулиці міста без потреби – це великий ризик для вас та оточуючих.
Це безпредел, пацани.
Завтра на 9 годину.
Я вам ничего не должен.
Шановний, отримайте повістку як військовозобов'язаний, виконати свій конституційний обов'язок.
Я должен только своим родителям.
Нема нікого вдома, не слухайте.
Втім, всім потрібно зрозуміти, що Путін не завоював за 3 роки 70% Донбасу. Все це маніпуляції.
Это же не бизнесмен, это же беспредельщик какой-то.
Потужна, незламна і дурна.
Ой, на горі за селом насіяла жито.
Але у нас відбувся шалений цей скачок у 22-му році, це жахливо. Зараз відбувається друга мікрохвиля, але дуже помітна, яка матиме далекосяжні наслідки. Це
Want you to know I hope he buys you flowers.
Слава Україні! Дуже дякую. Це так важливо, що це звучить.
Камбоджа та Вірменія – це тільки починалося, і це було погано. Подумайте про це.
Робимо їх разом!
Мости через канали, Антонівський мост. Ну як можна було це залишити? Я говорю, тільки червоні доріжки мені простелили.
Двічі люди щось робить. Хлопа двічі во. Двічі що роблять? Пацана зловили, боже мій!
Більше, аніж ухилянти тилові, курблять ухилянти в формі. У нас такі теж є. Вони собі десь хтось забашляв, щоб відсидітись десь подалі від фронту. Це ж коштує гроші.
Бажаю здоров'я. Шановні воїни, ну,
Катастрофічну нестачу грошей в державному бюджеті України на єдиний телемарафон виділяють 1,5 мільярда.
Я хвилююсь за Україну. Я хвилююсь за наших людей.
Це просто безсилля, давайте простими словами.
Чому у воєнний стан збільшилась корупція серед чиновників?
Я скажу вам, що корупції зараз взагалі немає, і депутати живуть зараз бідно.
А скажіть, за які кошти ви купили маєток в Іспанії та новий Rolls-Royce?
Хлопці, заберіть його, це російський агент.
Скажіть, як ваш син виїхав у Іспанію під час війни?
Хлопці, заберіть її, посадки штурмувати.
И финальное. В чем сила?
На данный момент сила в бабках.
А теперь вопрос к Зеленскому. А за что ты воевал?
Все, що я хотів 5 років тому, я хотів дуже-дуже ліберальної країни.
Куплю, я не знаю, якийсь Майбах собі, Rolls-Royce. Якщо я це захочу, в мене буде це можливо.
І ми починаємо перенавчання. Коли вони повернулись, ми почали перенавчання тут.
Самі нафту купляють, а мені що робити? А що мені дивитись, як вони купляють нафту і вводити санкції?
Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю.
Підслуховуючий пристрій, вмонтований сюди, карту пам'яті, сім-карту. І виникає питання, а хто це зробив?
Володимир Олександрович засидівся на посаді президента і втратив реальність в своїй відчутті абсолютної влади.
Давай ти накладай більш сильні санкції проти русських.
Проходження ВЛК — це ж пекло, блядь. Ну ти просто, я не знаю, це просто системний акт приниження.
Моя дружина. Я повинен був зробити так.
Я можу чесно розповісти, що він був дуже зворушений і вражений тією поїздкою, і він не дуже часто привозить мені сувеніри зі своїх відряджень, але того разу він привіз мені маленького журавлика.
Ну, смотрите, идет колонна 200 танков. Наши подорвали 30. Все, считайте, колонны нет.
Мені здається, мій син одягнутий коштовніше, ніж я.
Вважаю, що зламати Зеленського просто нереально.
Ми маємо амбіцію.
Якби я залишився, я б грабував би Україну. Грабував би просто безбожно. Бо я дивлюся на всіх своїх друзів, котрі попересідали на Роллс-Ройси, на спортивні автівки.
Его зовут Дункан Маклауд. Горец.
Що в біса змусило тебе покинути рідний край, де тобі вочевидь місце, і подолати півсвіту, лише аби стати убогим іммігрантом у рафінованому гармонійному суспільстві, яке, якщо чесно, і без тебе чудово обійшлося?
Війна.
Факти зруйнованим не завжди ми можемо де юре визнати зруйнованим, тому що є чіткі критерії, що зруйнованим є те майно, яке можна визнати на 80% зруйнованим.
Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народу!
Де ти створюєш правила гри для мільйонів людей. Це там Бог є, і не знаю, хто ще є. Це
Порошенко кажуть мікроменеджмент. То про Зеленського як сказати? Що це за стиль управління?
Я думаю, це бажання вижити.
Я доручив міністра оборони України.
Ша! Ша! Я у вас тут запрошений.
Слушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
О, ми на Донбасі. Не віриться. Нас два рази вертали. Фу. Не віриться.